Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Разом погоджуємось і, приймаючи, говоримо амінь. Приймай участь в тому, щоб разом з нами проповідувати Христа розп'ятого, Божу благодать і Божу милість, тому що це важливо сьогодні для всього людства. Будь учасником Божого пробудження, будь Божою сурмою, будь Божим інструментом. Амінь. Є цікаве питання таке, на яке я хочу поміркувати. Одна дівчина прийшла до мене, вона дуже сильно образилась на іншу дівчину. І вона каже мені: я, пастор, не буду оцю дівчину прощати, хай вона страждає. І я дякую Богові, що була можливість мені з нею поговорити, поміркувати, як я думаю по цьому питанню, що говорить Боже Слово, які думки в мене є. Я їй говорю: дивись, ти говориш, я її не прощу, і вона буде страждати від усього цього. Я їй говорю: дивись, вона взагалі ходить в спортзал, насолоджується життям. Те, що ти її не прощаєш, їй ніяким чином взагалі там не стосується. В неї все добре. Вона їсть, відкриває бізнес, заробляє гроші, вона реалізується, вона спить. А знаєш, кажу, хто не спить? Це ти не спиш, це ти не відпочиваєш, це ти мучаєшся, це ти не їси, це ти про всю цю ситуацію постійно думаєш. А в неї все добре. Я говорю, що Господь захотів, так захотів, щоб все ж таки ти звільнилася від цих кайданів, бо ти зв'язана з цією дівчиною. Поки ти її не простиш, ти зв'язана. І куди б ти не пішла по своєму життю, ти постійно тянеш в своє життя цю дівчину, яку ти не прощаєш. У неї все добре. В якому сенсі? Якщо вона завинила, вона перед Богом буде давати звіт. Вона буде стояти перед суддею праведним. А тобі треба просто простити, тому що ти зв'язана, як ціпками, ціпями, як кайданами ти зв'язана з цією дівчиною. Ти не маєш свободи, ти маєш образу. Відбулася якась ситуація, ти маєш на образу, це те, як ти відчуваєш сьогодні стан свого серця до цієї дівчини. І от представ, в тебе тягар, і ти цю каменюку по життю тянеш, каменюку величезну непрощення. І тобі дуже важко, ти падаєш, тобі дуже тяжко, тобі непросто, дискомфорт.
І ти страждаєш. Не ця дівчина страждає, це ти страждаєш. Коли ти в кайданах, коли ти зв'язана, коли ти не можеш піти в майбутнє без неї і жити щасливою дівчиною в майбутньому, ти тянеш цю дівчину за собою, ти тянеш цей тягар. Ти знаходишся у в'язниці, духовній в'язниці сьогодні, тому що ти заточила себе в цю ситуацію, в ці обставини, в цей стан, і це жахливий стан. Ти знаходишся як в в'язниці, як в темниці. Тому Ісус і говорить нам настанову. І Він говорить про те, наскільки важливо нам прощати один одного. І навіть в молитві «Отче наш» там є такі слова: «І прости нам гріхи наші, які ми прощаємо тим, хто завинив проти нас». І далі Ісус каже, якщо ми будемо прощати людям провини їх або гріхи, то простить і вам Отець ваш Небесний. Коли ти не прощаєш людей, ти сам не можеш бути прощеним. Коли ти не прощаєш і ти маєш такий стан свого серця, ти страждаєш. І ти скажеш мені, ну, ви мене не розумієте, мені дуже важко простити, тому що вона зробила те-то, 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 те-то. Господь сказав для нас усіх, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вам. У Христі ти зможеш простити. Прощення – це рішення. Я у Христі, я прощаю. Це рішення, це не те, що ти відчуваєш. Бог буде зцілювати твоє серце. Він буде змінювати твій стан. Но прощення – це твоє рішення. Я прощаю, я віддаю цю людину в Божі руки. Хай Господь розбирається з цією людиною. Хай Господь, суддя праведний, Він робить те, що Він повинен зробити з цією людиною, виходячи з того, покаялась людина, не покаялась, в якому вона стані, які мотиви та і інші речі. Тому, друзі мої, міркую про це, що оця позиція, нехай вона страждає, тому що я її не прощаю, вона не працює. Це не біблійна позиція і страждаєш ти. Тому вигідно прощати. І коли ти прощаєш, ти будеш мати і переживати Боже благословіння. Амінь.